Минулий раз я вам показував міні-дзвінок з камерою, було багато охочих людей, тому я замовив ще один, але не такий. Так, як приходить він? А приходить він ось так, просто це все в мене випало. Цей вже реально мінімальний, самий менший, який може бути, він працює. Це вставляється в блочок, пізніше покажу як. І інструкція, щоб приконектити його до додатку, щоб ми могли це все бачити. Одразу заглянемо всередину, щоб подивитися, яка там батареючка і камера. Так, я так розумію, що ось ця фішка, вона просто приклеїться на стіну, а щоб підзарядити, вам прийдеться або носити павербанк з собою, <laughs> або відкручувати ось цей гвинтик, щоб зняти його з кріплення. Що там для нас приготували китайці? Батарея у нас 800 мА, ось така товстенька. Далі тут знаходиться динамічок, Wi-Fi антена, сама камера. І як бачите, що плата, вона абсолютно нічим, ці всі компоненти не захищені від води. Немає ніякої гуми, тому він однозначно, хто там питав, не підходить для вулиці, не підходить, щоб поставити біля воріт. Однозначно, тільки квартирний варіант. Десь в квартирі поставити, щоб в теплому приміщенні, щоб батареючка не замерзла і тримала дуже довго. Хто там питався, наскільки довго вистачає ось такого акумулятора? Мінімум на місяць. Я почитав відгуки людей, мінімум на місяць, тому що до вас не будуть дзвонити кожен день в двері. Наприклад, до мене подзвонили тільки один раз за місяць, і то колядники. А так ніхто майже не дзвонить. Можливо, там приходять провіряти якийсь там газ, світло і так далі. Но мене в той час немає вдома. Тому вона працює тільки тоді, коли хтось натиснув ось цю кнопку. Хтось натиснув, включив камеру, вона для вас записала відео, зробила знімочок і відправила вам в той же час в телефон. Що ось, будь ласка, до вас прийшли, подивіться, хто прийшов. Все. Разом з вами зараз прив'яжемо камеру, скануємо ось цей QR-код, далі скачуємо ось цей додаток, переходимо сюди. Далі натискаємо новий девайс. Ось, будь ласка, наш девайс. Далі прописуємо пароль до Wi-Fi. Далі нам кажуть, потрібно затиснути ось цю кнопку, щоб скинути налаштування. Затискаємо її і тримаємо. І тримаємо. Все, сказала нам жіночка, що ми скинули налаштування. Натискаємо сюди і давайте. І каже, що по типу Connected йде. Для тих, хто буде казати, що як же ж прив'язати, в мене не виходить. Там була інструкція, де його правильно розмістити, щоб камера дуже круто бачила. Так, і що все, по типу все, да? А як користуватися? Так, хопа, і пішло. Дивіться, бачите, я натиснув і одразу пішло. Тобто ми можемо що, прийняти дзвінок, да? А як прийняти? Ось так? Алло? Алло?
<laughs> Алло? Алло? Алло, алло, алло? Я вам скажу, динамічок такий, невеличкий, але, в принципі, може бути. Ви чуєте сюди досить чудово співрозмовника. Ну, прикольно. Прикольно. Звук можна вимкнути, а можна включити. Мікрофон можна вимкнути. Тільки чути, де чути. Не знаю, де чути. <laughs> Прикольно. Ой, тут навіть можна змінювати звук. Алло? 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 Алло, алло. <laughs> Такий грубий голос стає. Ну. Алло? Да, бачите, прикольна штука, реально прикольна штука. Так, якість камери. Ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться, наскільки прикольна якість камери. <laughs> Давайте вимкнемо той страшний звук, бо ним можна лякати тільки дітей, і повимикаємо це все. Да, якість камери. Ну, трошечки затримочка є, десь підтупило щось, бачите, десь підтуплює трохи. Хопа! Ну, якість дуже крута. Я вам скажу, за такі гроші якість може бути, і ви однозначно розпізнаєте, хто до вас прийшов. Далі нам потрібно з'єднати камеру з динаміком. Почитаємо інструкцію, як це правильно робити. Вставляємо динамічок в блок живлення. Тут у нас є три кнопочки. Бачите, замигав червоний індикатор. Якщо натиснемо, бачите, він поки не працює. Поки нічого не працює. Щоб воно працювало, треба, беремо, виймаємо його ще раз. Вставляємо. Затискаємо на 2 секунди, щоб він засвітився. І натискаємо. Все. Все працює. Бачите? Все працює чудово. І там працює, і тут працює. Мелодії можна змінювати. Так, в той же час у нас приходить повідомлення в телефон, що у нас поступив дзвінок. <laughs> Тільки треба пароль ввести. Так, мелодії можна. Мелодії можна змінювати, які хочете. Гучність можна зменшувати. Ось тут. Бачите, гучність можна зменшувати. Нічний режим присутній, будемо зараз перевіряти. Вимикаємо світло, натискаємо кнопочку. Інфрачервоні діодики засвітилися. І зараз подивимося, як прийде нам сповіщення. І подивимося заодно, що там воно, що там видно.
Так, да, дивіться. Уявляєте, працює. Працює навіть непогано. Видно, да, видно. Ну, я б не сказав, що дуже круто видно. Якщо тако подивитися в сторону трошечки, то вже не видно. Якщо навести на Петровича, ну, я так думаю, обличчя, якщо впритик, то воно побачить. Якщо в самий такий притик десь. А так то воно нічого не буде бачити. Ви не пропустите дзвінок навіть тоді, коли у вас відключений інтернет в телефоні. Дивимося 17:20. Натискаємо і дзвонимо. 17:22. Вмикаємо інтернет в телефоні і дивимося. Має прийти сповіщення. Будь ласка, бачите, в 17:20. 17:20, будь ласка, хтось до вас приходив. Так. 17:20. Бачите, пише 17:20, хтось приходив. Ну я не розумію, чому. Чомусь в мене не показує, хто приходив. Не знаю, чому всі ось ці повідомлення, а ось бачите, чи воно має прогрузитися ще. Певно, має якийсь період прогрузитися. Да, певно, воно не прогрузилося. Бо якщо ось тут подивитися, да, прикольно показує. Певно, вони потім прогрузяться, і ви будете бачити, хто до вас приходив. Тобто ви не пропустите, хто до вас прийшов і хто до вас дзвонив у двері. Крутезна штука за невеликі гроші. Так що Петрович однозначно рекомендує. Показав вам, і як працює, і як все налаштувати, і підключити. І в комплекті навіть є дюбеля, хто казав, що його там вкрадуть. Прикрутіть його на дюбеля, і ніхто не вкраде. Мені, як завжди, великі вподобайки. Кому треба, запакую і забирайте. Всім до побачення.